По рукам, що пахнуть хлібом. Колеги, друзі, знаходимося ми на гірчичці. Це у нас гірчиця біла. В нашому господарстві ми її вирощуємо вже другий рік. Доволі цікава рослина тим, що дезінфікує ґрунт від ваших шкідників своїми кореневими виділеннями. Вона виганяє патогени, які є присутні у вас на полі, такі як дротяники. Тобто ви після гірчички дротяника тут точно не побачите, вона його загоне на той світ. В цьому році вона доволі така потужна. По урожайності в минулому році ми отримали там 1,6 тони з гектара. В цьому році вона виглядає набагато краще і за кількістю стрючків вона більша. Період цвітіння в неї майже місяць був. І бачите, зараз вона все одно трошки доцвітає. За рахунок того, що ми рано її посіяли, вона сформувала гарно розвинуту кореневу систему стрижневу, вона пройшла в нижні шари ґрунту, де вологи достатньо, хоч і ми бачимо там, де по сліду там оприскувача, ми зараз вам покажемо, що доволі серйозні тріщини, десь опади нас обходять стороною поки що, але ми маємо надію на те, що якраз коли ось зараз буде налив, що ми отримаємо невелику хоча б кількість опадів, яка дасть нам змогу сформувати гарну масу тисячі. Тому біла гірчиця – це як гарна культура, як попередник, як дезінфектор. І, звичайно, що по ціні трошки в цьому році обіжають фермера. Ну, але ми маємо надію на те, що вона все ж таки підніметься в ціні. І ми рахуємо свою сівозміну все ж таки не за один рік, а хоча б прораховуємо на сівозміну там, на 5, на 4 роки. І це така культура, яка дає вам можливість підвищити потенціал ваших полів і покращити його біологічний, хімічний, фізичний стан. Тому хочу вам показати, напевно, декілька рослин. Ми зараз вирвемо і покажемо, скільки кількість стручків вона сформувала. Також нетиповий якось, що в одному стручку я спостерігаю і по 4 там зернинки вона сформувала. Тобто, ну, по <clears throat> своєму потенціалу гірчичка дуже гарна. Побачимо, як вона, звичайно, дасть по урожайності, але я думаю, що урожайність має бути тут вищою, ніж в минулому році. А це дуже гарно, тому що є господарі, які приїжджали на наше господарство, дивилися, то вони вже там на протязі 10 років вирощують культуру, то казали, що ну, потенціал саме в цього поля дуже високий. Ну, ми побачимо це вже тоді, коли у нас заїде комбайн і збере це все поле. Зараз ми вам покажемо трошки ближче культури, культурні, ну, самі рослинки, як вони виглядають, яка в них коренева система. Попробую вирвати, не зламати. Бачите, <clears throat> як розтріскався ґрунт уже. Ну, тобто вологи тут хоч і була незначна, але такого надходження вологи в цьому році трошки обідало. Тобто на початкових етапах була, а зараз вже нема. Ну, коренева, звичайно, я в такій сухій я не вирву, не покажу вам, але ось кількість гілочок і кількість стрючків ви самі бачите. Можна буде потім підрахувати. Один. Ну, давайте продуктивні гілки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 продуктивних гілок — це на такі рослинки. Ну, такого вона невеликого, десь 1,5 метри. Отака 1,50 м. Давайте ще одну вирву рослину якусь. Ось такі. Опа. Опа. Бачимо, тут вже вона вже все відцвілася. 1, 2, 3, 4, 5, 6, також 7. І поближче ось зараз вам покажу. Дивіться в стрючку, наскільки він зараз випуклий. Тобто ми зустрічаємо і три зернинки постійно, а 4. І зараз <clears throat> от хочу звернути вашу увагу по шкідниках. Бачите, постійно ми тут працювали, але все одно ось куколка, це вже відклала яйце моль, капустяна міль. І через деякий час ми знаємо, що будуть у нас тут шкідники. А десь, якщо так все пройтися, то вони вже є. Ось лялечка, ось гусінь. Вона Бачите, зараз активно харчується і наносить шкоду нашому врожаю. Їм ЄПШ поки що не перевищує, і ми ж все ж таки хочемо, щоб тут нічим таким не працювати, бо препарати, які безпечні для бджіл, вони не спрацюють так, щоб знищити цих шкідників. Тобто нам потрібно працювати щось жорстким, і ми чекаємо ще декілька днів, поки у нас повністю відцвітеться вже гірчиця, і ми потім зайдемо жорстким препаратом, не спрацюємо тут, щоб прибрати цю. Бо в минулому році ми розуміємо, що нам потрібно зберегти оцей листовий апарат, щоб максимально він у нас качав, щоб наливалося у нас зерно. Бо без ультрафіолету не буде у нас ні маси тисячі, ні якості зерна. Нам потрібно максимально зберегти. А вона зараз буде дуже сильно його поїдати, нам треба якомога ефективніше спрацювати. Я думаю, декілька днів і ми також будемо сюди заходити. Бачите, скільки її ось вона повідважувала. Тобто гусінь, це на наступний рік нам треба обов'язково тут по шкідниках дуже гарно контролювати. Тому так, друзі, гарна гірчичка. Я думаю, кому цікаво, ще раз постійно запрошуємо вас, приїжджайте до нас на господарство і побачите все своїми очима. Тому що краще один раз приїхати і пощупати руками, чим 20 разів подивитися це відео. Тому дякую вам, дякую, що ви з нами. Будь ласка, підписуйтесь, ставте коментарі, для нас це дуже важливо. І дякую, що ви з нами.